Во время обслідування вулично-шляхової мережі міста Миколаєва було виявлено встановлено, незаконно встановлені шлагбауми по вулиці восьме березня. Значить, під час виїзду на місце було з'ясовано відповідальну особу, яка була винна за встановлення даних, даних шлагбаумів, було складено на посадову особу, було складено адміністративний протокол за статтею сто тридцять дев'ятою та видано припис про негайний демонтаж вищезазначених шлагбаумів, після чого шлагбауми було демонтовано. Встановлені шлагбауми суттєво перешкоджали руху інших транспортних засобів по вулиці восьме березня.
Они были за-
Вони були встановлені незаконно.
Почему составили протокол сотрудники ГАИ? Что вы скажете?
Я говорю без комментариев.
Тут